Якби було більше пісочку, було б краще.
Так сумчанка Тетяна Вареник розповідає про місце для відпочинку у Сумах, яке щоденно відвідує з трирічною донькою.
Ходимо останнім часом кожного ранку, виходимо десь близько 8-ї і приходимо тут на майданчику, займаємось, потім йдемо, поки що тільки мочимо ноги, але готуємося до відкриття сезону.
Подружжя Любов та Володимир Глобіни розповідають, полюбляють відпочивати біля цієї водойми. Пані Любов пояснює, коли стали пенсіонерами, зайнялися спортивною ходьбою.
С 7 утра до 9 ходьба, а затем уже купание и все процедуры. Нам нравится здесь. Тихо, спокойно. Внук еще посоветовал.
В тому году ми тільки почали сюди ходити, а в этом году регулярно почти ходимо.
Втім, догляд за територією пляжу, каже пані Любов, недостатній.
Чистить надо водойму, надо чистить вообще грязно, не чищено. Не... Хорошо, что спокойно водичка так осела, вот людей немного, так нормально. А вообще вода не ахти. Мы в Чернеччину по выходным с детьми выезжаем. Так там чище, там хорошая вода.
Старшина водолазної станції міської рятувальної водолазної служби Валерій Марков говорить, нині у Сумах водолази обстежили два місця для купання.
На даний час. Обстежено озеро Чеха порядка 8,5 тисяч квадратних метрів загальної площі, там, де можна купатися. І там, де ми знаходимося, Студяга, десь около 4 тисяч квадратних метрів. Це не те, що там жорстко визначені місця, а там, де люди вже подобалося їм купатись.
Коли обстежують водойми, розповідає водолаз, виявляють сміття, яке може нести загрозу для відпочиваючих.
Щорічно буває в цих місцях, де люди купаються. Банки, склянки, пляшки ці биті, ті банки консервні, цегла, куски асфальту. Ми за ці 2 дні витащили з води двох потопельників. Один в суботу 65-го року народження в Чернеччині. Місце дуже хорошо там облаштоване. Сидів чоловік, рибу ловив, потім упав у воду і все. А вчора в районі бази відпочинку «Робінзон», в тому напрямку теж. Студента, який 2 неділі назад пропав.
Купатися, говорить речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка, потрібно лише у спеціальних місцях, визначених місцевими органами влади.
Як ви знаєте, по місту Суми вже останніх багато років не було визначено жодного офіційного місця для купання. Але в цьому році є прогрес, є офіційних два місця для купання. Це міський пляж в районі парку Кожедуба і також пляж біля озера Чеха. Взагалі по області таких визначених місць для купання є 8.
В Шостці визначене одне місце, два місця визначено на території міста Суми, три місця визначено на території Роменської міської громади і два місця визначено в Охтирському районі на річці Ворскла.
Аби купання було безпечним, говорить Володимир Волков, на воді потрібно дотримуватись встановлених правил поведінки. З його слів, від початку року на водних об'єктах Сумщини сталося 14 надзвичайних подій, у яких 10 людей загинули, четверо травмувалися. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Побилися за хліб.